Марія Познанська, моїй мамі. Мамо люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила? З шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, Хочеш розуму навчити? Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе рідненька за усе поцілувати. Повторимо. Мамо люба, добра, мила, як іще назвать тебе, це ж для мене ти пошила, шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію хоч злегенька цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати.